Верховна Рада двадцять четвертого квітня схвалила законопроєкт номер одинадцять нуль дев'яносто один про збільшення чисельності Державної прикордонної служби України на п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Про це йдеться у картці законопроєкту. Нагадаю, дванадцятого березня президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні розповів, що погодив подальші кроки розвитку Держприкордонслужби, які передбачають збільшення чисельності прикордонних військ, у тому числі в розрахунку на довготривалий захист кордонів після війни. І вже вісімнадцятого березня відповідний законопроєкт зареєстрував уряд у парламенті. Зокрема, документ передбачає збільшення загальної кількості прикордонників на п'ятнадцять тисяч людей. Детальніше про це говоримо із речником Держприкордонслужби Андрієм Демченком. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, п'ятнадцять тисяч додатково для Держприкордонслужби. Хто будуть ці люди? Кого ви в першу чергу будете закликати підписувати контракти або мобілізувати до Держприкордонслужби?
Ну, власне, треба розуміти, що Державна прикордонна служба вже сформувала і продовжує формувати прикордонні загони нового зразка, це бригадного типу, фактично підрозділи, які мають на озброєнні і необхідні засоби для знищення ворога, фактично мають військову складову для того, щоб боронити наші кордони і в подальшому взяти під контроль ті ділянки державного кордону, які на даний момент є тимчасово окупованими, коли наші сили оборони повністю вийдуть на міжнародно визнані кордони, і знову ж таки задача у Державної прикордонної служби буде захист цих ділянок по всій протяжності нашого державного кордону. І, власне, розуміючи, що такий сусід від нас нікуди не зникне, це буде нова модель охорони кордону, не просто захисту, а, власне, оборони. Тому ті підрозділи, сформовані в Державній прикордонній службі, які вже є і які продовжують формуватися, на них і буде покладений обов'язок забезпечити оборонну спроможність нашої країни на державному кордоні, бо прикордонники, як і раніше, залишатимуться завжди першими саме на державному кордоні. Відомство і зараз формується з особового складу, з тих, хто хоче служити за контрактом, а також ми, звісно, і приймаємо людей по мобілізації. Тому це умова сьогодення, яка просто унормовує зараз ті дії і ті, той розвиток Державної прикордонної служби, які є відповідно до умов сьогодення, коли прикордонники залишаються невід'ємною складовою сил і безпеки, і складовою сил оборони нашої країни, забезпечуючи в тому числі виконання завдань і на лінії фронту, і е, ті умови, в яких будуть прикордонники безпосередньо на лінії кордону з країною терористкою по всій протяжності, також вимагатимуть саме військової складової і тих засобів, які раніше, можливо, були непритаманні прикордонникам, зокрема, це і артилерійські підрозділи, коли в тому числі ми маємо і реактивні системи залпового вогню, маємо інші артилерійські засоби для того, щоб нищити ворога. Це і засоби для знищення броньованої техніки ворога, це і засоби для знищення авіації. Звісно, ми розвиваємо і нашу складову по безпілотним літальним апаратам, апаратам як розвідувального, так і ударного характеру. Тому це і, і є та необхідність для того, щоб збільшити штатну чисельність Державної прикордонної служби.
Ну і із того оприлюдненого повідомлення Кабміну було зрозуміло, що так буде навіть після закінчення війни, тобто ця кількість прикордонників в Україні, вона значно зросте. Скажіть, будь ласка, скільки часу ви маєте, чи, можливо, виділила прикордонна собі служба для того, щоб сформувати додатково от нові підрозділи із п'ятнадцяти тисяч людей?
Ця норма буде діяти ще протягом року після закінчення воєнного стану або скасування воєнного стану, і в подальшому ми повернемося до тої штатної чисельності, якщо не будуть прийняті інші якісь норми, як це було до цього. Нагадаю, це було шістдесят тисяч особового складу Державної прикордонної служби. Але не можна говорити, скільки в нас є часу. Ми продовжуємо формувати ці підрозділи. Є вже, всі добре знають про наші бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», бригаду «Помста», які воюють на лінії фронту і забезпечують обороноздатність нашої країни на кордоні з країною-терористкою на даний момент. І такі підрозділи, вони тільки продовжують нарощуватися в складі Державної прикордонної служби.
Свіже повідомлення. У Сумській області прикордонники вступили в бій із російською Д Р Г, яка налічувала понад десять людей, повідомили годину тому в телеграмі Держприкордонслужби. Можете розказати трішки детальніше, що це було за Д Р Г і що там за ситуація?
Ну, як бачимо, безпекова складова на кордоні з Росією, вона тільки потребує саме військової складової, бо окрім щоденних обстрілів, які здійснює Росія по території України, вона проводить і диверсійні, диверсійну діяльність, і найбільш активно за останній час це Сумський напрямок. Днями наша група виявила диверсантів саме на Сумщині вчергове і вступила з ними в бій. Диверсанти намагалися зробити засідку на наших військовослужбовців, натомість отримали вогонь у відповідь, були на місце направлені протидиверсійні резерви.
Групу вдалося викрити в тому числі за допомогою безпілотних літальних апаратів, які використовують прикордонники. Ну і в подальшому вона відійшла за лінію нашого державного кордону.
Серед прикордонників чи є хтось поранений?
На щастя, ні.
Це дуже добре. Пане Андрію, і хотів би вас запитати про західний кордон. Яка зараз ситуація на українсько-польському кордоні? Чи зараз там продовжується блокування?
Польські фермери на даний момент блокують один напрямок, це напрямок пункту пропуску з польського боку, це Хребене, з українського Рава-Руська. Станом на ранок сьогодні в черзі на цьому напрямку на території Польщі десь близько ста п'ятдесяти вантажівок, але за останні дні певна кількість вантажівок має можливість проїзду і в бік Польщі, в тому числі, бо до двадцять першого числа польські фермери на цьому напрямку взагалі не пропускали вантажівки, які слідували з України в Польщу. Мали ми тут нульові показники. Зараз це може бути шістдесят вантажівок за добу, може бути близько вісімдесяти. В бік України пропускається дещо більше, ну, але це все рівно не та, не та кількість, яку може пропустити цей напрямок відповідно до своєї пропускної спроможності. Нагадаю, що днями був розблокований напрямок пункту пропуску Ягодин, найбільший інфраструктурний напрямок, і зараз ми бачимо, що по кількісним показникам цей напрямок виходить на, практично на свою пропускну спроможність. За минулу добу тут кордон перетнуло десь тисячу триста вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Під час блокування польські фермери, можна сказати, найменше пропускали тут вантажівок. В бік Польщі вони не пропускали взагалі. В бік України могло проїхати близько там п'ятдесят-сімдесят вантажних транспортних засобів за добу. Фактично зменшення тоді було в більш ніж десять разів. Зараз рух йде інтенсивний в обох напрямках. Черга навпроти Ягодина станом на ранок сьогодні десь близько двохсот п'ятдесяти вантажівок, але при тій інтенсивності це не доведеться довгий час простаювати в черзі. Також інтенсивний рух продовжується і по напрямку раніше розблокованих пунктів пропуску Краківець та Шегині, відповідно до їхньої пропускної спроможності кожного з цих напрямків. Черга також зберігається, але знову ж таки черги також пов'язані з тим, що довгий час був практично повністю ускладнений проїзд для вантажівок на, на цій ділянці.
Ну і на завершення, якщо можна коротко, пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, допоки будуть блокувати Раву-Руську попередньо?
Такої інформації ми не отримували від наших колег польських прикордонників. Треба розуміти, що під час своїх дій з блокування польські фермери досить часто змінювали свої інтереси щодо пропуску вантажівок на різних напрямках. По-різному вони могли вчиняти свої дії з блокування, і не завжди таку інформацію завчасно ми могли отримати. Фактично протестувальники навіть не попереджали там завчасно і польських прикордонників в тому числі. Якщо згадати, коли вони починали свої дії з блокування, то спочатку анонсувалося, що блокування буде до березня, потім до квітня, але ніколи не було таких чітких термінів, коли вони свої дії припинять.
Зрозумів. Пане Андрію, дякую, що доєдналися. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України. Говорили ми з ним про нові підрозділи, які будуть формувати у Державній прикордонній службі України, а також про ситуацію на західному кордоні.